Добрий день, ось дивіться, збираємо сівалку, ось тукові бачки, все нове, ось кришки до них, там кронштейни, вся гідравліка, ось підключена маслостанція, перевіряли всю гідравліку, поставили маркера, ось тукові сошники, теж все новеньке, все протрем, керхером пройдемося перед відвантаженням. Ось турбодиски з розгортачами. Тож з цієї сторони сьогодні поставили всі банки. Це банки, вони всі оригінальні, там які треба, ми поремонтували. Але в принципі там ремонту було зовсім трошечки на проблемних місцях, там на краях. Все, редуктор, теж всі зірочки, все нове, чистики. Ось транспортний пристрій, стоїть балка, стоять колеса, тут ще будуть стояти гідравліка, гідроциліндри, ось теж резина яка мощна, грязєва, теж всі цепі. Так само всі гідроциліндри, всі шланги, воно повністю все в ідеальному стані, всі кришки цілі. Так само і тут. Всі пружини на прикатці, опорні колеса, теж диски, теж все новеньке. Вон, бачите, теж по ступицям можна побачити все нове. Турбодиски, йожики. Так само ось тут стоять пружини мощні для роботи по необробленій почві. Це теж дуже класна додаткова опція. Так само і тут. Це все протреться, помиємо, тому що просто лежало все нове в складі. Теж ось колесо, резина, воно все нове, ступиці, просто все в пиляці. Так само тут і по всім по штуцерам, по прицепному, по всьому ми її завтра ще забрендуємо. Ось мастер-циліндр, теж він повністю новий, повністю. Ось бачите, ось редуктор на міндобрива. Маркера поставили червоні, щоб було гарно видно у чорній землі, бо чорні зливаються, а червоні воно ярко, і механізатор буде дуже задоволений. І вночі, і коли будь-який час. Ось також ось баки. Тобто теж, бачите, все новеньке. Там шнички. Все як має бути. Ось наша гідростанція, де перевіряємо гідравліку, підключаємо. Ось така сівалка. Я думаю, що на цьому тижні ми її закінчимо на 98%.